Продовжуємо з вами в'язати ось таке цуценятко і переходимо до тулуба. Зверніть увагу на те, якої форми тулуб, тобто тут, де животик більш рівніший, тут більш похилий, щоб у нас цуценятко ось так сиділо і це красиво виглядало. Розпочинаємо ми зі світлішого кольору і робимо у кільце 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стягуємо кільце, щоб не лишилося отвору. Беремо ниточку контрастного кольору як маркер і у першу петлю розпочинаємо в'язати другий ряд. У другому ряді ми робимо 8 збільшень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Відмічаємо маркером початок ряду. І у третьому ряді ми робимо також 8 збільшень, але вже розподіляємо їх нерівномірно, щоб надати тулубу ось таку похилу форму. Ми робимо 4 збільшення на початку ряду, друге, третє, четверте. Далі пров'язуємо, поки в нас не залишиться 4 петлі по одному стовпчику.
1, 2, 3, 4. І коли в нас залишається 4 петлі, знову робимо 4 збільшення. 1, 2, 3, 4. У наступному ряді ми робимо 6 збільшень і знову ж таки 3 ми робимо на початку, 3 робимо в кінці. 1, 2, 3. Далі пров'язуємо по одному стовпчику без накиду, поки не залишиться 3 петлі до кінця ряду. І в останні 3 петлі зменшення перше, друге, третє. Тепер у нас у ряді 30 петель, ми пров'язали з вами 4 ряди. І там, де в нас початок ряду, це у нас буде передня частинка тулуба, а середина це буде спинка. І починаючи з п'ятого ряду, ми можемо вже змінювати колір. Візерунок обирайте самі, який вам сподобається на спинці. Я зараз просто додам другий колір, і в мене буде передня частинка світло-жовтого, а задня частинка більш темного.
Відмічаємо знову початок ряду і починаємо наступний ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 10-му стовпчику змінюю колір. У нас в цьому ряді без змін, ми пров'язуємо 30 стовпчиків і збільшень робити не потрібно. Тепер пров'язуємо 10 стовпчиків другим кольором. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На 10-му повертаємося до першого кольору. І ще 10 стовпчиків в'яжемо першим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Маркер. І шостий, сьомий і восьмий ряди ми також без змін пров'язуємо по 30 стовпчиків без накиду, вимальовуючи при цьому візерунок на спинці. 8 рядів пров'язано. У кожному ряді я додавала збоку по одному стовпчику темнішого кольору. І ось так перехід вийшов під нахилом. Форма саме та, яка нам потрібна. Ось так буде сидіти цуцик. І якщо всі збільшення ми робили з цього боку, то зменшення, навпаки, будемо робити по спинці. Починаємо зменшення з 9 ряду. Знову маркер.
І ниточки ми ось так ховаємо у стовпчиках без накиду, і тоді на зворотному боці у нас все акуратно, рівненько і полотно дуже щільне, саме те, що потрібно для іграшки. Отже, пров'язуємо по одному стовпчику без накиду, робимо перехід кольору і до середини ряду ми продовжуємо в'язати по одному стовпчику. І тепер тут робимо зменшення, пров'язуємо два стовпчики без накиду по одному і робимо ще одне зменшення. Дов'язуємо по одному кожну петлю, змінюємо колір і дов'язуємо ряд також по одному стовпчику першим кольором. У 10-му ряді ми без змін пров'язуємо 28 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 27, 28. Маркер. І 11-й ряд ми в'яжемо за таким самим принципом, як і 9-й. Пров'язуємо до середини ряду по одному стовпчику, на спинці робимо два зменшення з інтервалом в 1 або 2 стовпчика і потім дов'язуємо ряд стовпчиками без накиду.
Дов'язуємо до серединки. І робимо перше зменшення, два стовпчики по одному, друге зменшення і дов'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І таким чином в цьому ряді в нас буде 26 петель, а наступний ряд ми робимо без змін 26 стовпчиків без накиду. Дов'язали 11 і 12 без змін. 1, 2, 3, 4, 25, 26. У нас пров'язано зараз 12 рядів. Далі 4 ряди ми в'яжемо за таким самим принципом. У 13 ряді робимо 2 зменшення, в нас буде 24 петлі. У 14 ряді без змін 24 стовпчики. У 15 ряді знову на спинці 2 зменшення, буде 22 петлі. У 16 ряді 22 стовпчики без накиду, без змін. Усі ці розміри я розпишу в описі до цього відео, щоб ви не заплуталися, скільки зменшень робити у якому ряді і скільки в нас буде залишатися петель.
Коли 16 рядів у нас вже пров'язано, ми починаємо приєднувати лапки. У мене дуже зручно вийшло, що світлих петельок 9, адже нам потрібно буде 3 петлі для приєднання однієї лапки, 3 петлі для приєднання другої, і між ними має залишатись саме 3 стовпчики без накиду. Але ви можете зробити більшу відстань або меншу. Ось з трьома стовпчиками виглядатиме ось так. Тож, починаємо 17 ряд, роблю маркер і пров'язую стовпчики без накиду. І коли в мене залишається 3 петлі, які розраховані для лапки, прикладаю лапку зменшеннями, якими ми робили, до себе. І ось вони, 4 наші шишечки, ось так буде лапка. І пров'язуємо стовпчики без накиду, підхоплюючи петлю на лапці і петлю на основі тулуба. 1, 2, 3. Так, і в третьому стовпчику мені потрібно було змінити колір. Далі пров'язуємо по одному стовпчику. У нас зараз у ряді 22 петлі, тож так і в'яжемо без змін. Пров'язуємо усю жовту частинку, потім змінюємо колір, беремо другу лапку і таким самим чином приєднуємо її. Підхоплюємо петлю на лапці і петлю на тулубі. Один стовпчик, Другий і третій. У нас залишається ще одна петля до кінця ряду. І у наступному ряді, у 18-му, ми так само будемо приєднувати тепер передню частинку лапок. І подовжені стовпчики ми робили для того, щоб лапки були спрямовані саме донизу, а не ось так стирчали. І додатково можна буде також, як ми вушка на голові фіксували, тут також можна буде на 2-3 ряди просто одним стібком лапки зафіксувати. Тут навіть маркер вже можна прибрати. Пров'язуємо 1, 2 і підхоплюємо петлі на лапці. Одна, дві. На третій я змінюю колір, у вас в залежності від візерунка. Продовжую далі жовтим, змінюємо колір і приєднуємо так само другу лапку. Один стовпчик, два, три. І один стовпчик у нас був до кінця ряду. Наступний ряд, 19, ми в'яжемо з двома зменшеннями на спині. Пров'язуємо по одному стовпчику, змінюємо колір В'яжемо до середини, намічаємо собі посередині два зменшення, робимо перше, посередині роблю один стовпчик і друге зменшення. Далі продовжуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І останній ряд, 20-й, ми без змін пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 15. І навіть можна до кінця цей ряд не дов'язувати, щоб у нас і лапки були розташовані рівненько, і саме завершення ряду було збоку. Тож ми в останній жовтий стовпчик пров'язуємо сполучний і робимо повітряну петлю. Довгі ниточки нам тут не потрібні, якщо ви не забули залишити довгий кінець на голові для пришивання. Тому тут можемо ниточки обрізати. І тепер наповнюємо тулуб холофайбером і будемо пришивати задні лапки. І після того, як ми пришили лапки, нам залишається зв'язати хвостик. Я буду робити одним кольором, жовтим, кільце, у нього пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Стягуємо кільце. І далі з другого по четвертий ряди без змін пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду.
1, 2. У п'ятому ряді робимо одне збільшення, в одну петлю 2 стовпчики, 1, 2 і далі по одному стовпчику. 3, 4, 5, 6. Наступний шостий ряд без змін, 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І сьомий ряд ми починаємо з напівстовпчика з накидом, потім робимо збільшення напівстовпчиками з накидом, 1, 2, 3 маємо, і далі дов'язуємо ряд стовпчиками без накиду. 5, 6 і 7. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, і у нас довгий кінець, щоб пришити хвостик до тулуба. І у нас кінець під нахилом, саме для того, щоб стовпчики з накидом, напівстовпчики з накидом були ось так спереду, і у нас хвостик, коли ми пришиємо, буде дивитися ось так вбік, а не стирчати рівненько. І також додатково можна підхопити стібком на декілька рядів нижче до тулуба. І останнє, що нам залишається зробити, це пришити голову до тулуба. Підхоплюємо петлю на тулубі і петлю можна повністю крізь в'язане полотно, тут будемо за окремі петельки підхоплювати. І ось так прошиваємо кожну петлю на тулубі.
І слідкуємо за тим, щоб у нас була однакова кількість стовпчиків від ока або від вушка до тулуба. І за схемою в'язання ось такого бігля у нас вийшло чарівне цуценятко лабрадора. Сподіваюся, вам сподобалось і процес, і результат. Мені буде дуже цікаво подивитися на ваші іграшки, тож, якщо буде час, надсилайте, будь ласка, світлини мені в Інстаграм. Посилання завжди є в описі до кожного відео. Дякую вам за увагу! Бажаю приємного в'язання!